Визначених цим пунктом. Резервний фонд сільського бюджету у розмірі 100 тисяч гривень, що становить 0,15% видатків загального фонду сільського бюджету, визначених цим пунктом. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів сільського бюджету на 2025 рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком 3 до цього рішення. Затвердити міжбюджетні трансферти на 2025 рік згідно з додатком 5 до цього рішення. Відповідно до частини 2 статті 101 Бюджетного кодексу України передача та умови використання отримувачем коштів інших субвенцій, в тому числі на оплату поточних та капітальних видатків бюджетних установ тощо, повинні бути викладені у спільному договорі між надавачем субвенції та її отримувачем, які невід'ємною частиною відповідних рішень місцевих рад про передачу коштів між місцевими бюджетами. Рішення про передачу прийняття бюджетних ресурсів приймаються обома місцевими радами та затверджуються відповідний місцевий бюджет. Затвердити на 2025 рік обсяг капітальних вкладень у розрізі інвестиційних проєктів згідно з додатком 6 до цього рішення. Затвердити розподіл витрат сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у сумі 3 мільйони 989 тисяч 500 гривень згідно з додатком 7 до цього рішення. Встановити, що в загальному фонді сільського бюджету на 2025 рік до доходів загального фонду бюджету належать доходи, визначені статтею 64 Бюджетного кодексу України та трансферти, визначені статтями 93, 97, 101, 103 Бюджетного кодексу України. Джерелами формування в частині фінансування є надходження, визначені пунктом 1 статті 72 Бюджетного кодексу України. Встановити, що в 2025 році кошти, отримані до спеціального фонду місцевого бюджету згідно з статтями 69.1 Бюджетного кодексу України, спрямовуються на реалізацію заходів, визначених статтею 81 Бюджетного кодексу України, а на видатки відповідно до джерел надходжень, визначених у пункті 7 цього рішення. Визначити на 2025 рік відповідно до статті 55 Бюджетного кодексу України захищеними видатками бюджету сільської територіальної громади видатки загального фонду на оплату праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, соціальне забезпечення, поточні трансферти місцевим бюджетам, забезпечення інвалідів технічним та іншими засобами реабілітації, виробами медичного призначення та індивідуального користування, оплату послуг з охорони державних комунальних закладів культури, оплату енергосервісу. <clears throat> Відповідно до статті 16 Бюджетного кодексу України надати право начальнику фінансового відділу Борсуківської сільської ради в межах поточного бюджетного періоду здійснювати на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів сільського бюджету та на депозитах з подальшим поверненням таких коштів до кінця поточного бюджетного періоду, а також шляхом придбання державних цінних паперів. Відповідно до статті 43 та 73 Бюджетного кодексу України надати право начальнику фінансового відділу Борсуківської сільської ради отримувати в порядку, визначеним Кабінетом Міністрів України, позики на покриття тимчасово касових розривів місцевого бюджету пов'язаних із забезпеченням захищених видатків загального фонду в межах поточного бюджетного періоду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунка на договірних умовах без нарахування відсотків за користування цими коштами з обов'язковим їх поверненням до кінця поточного бюджетного періоду. Встановити, що відповідно до статті 43 Бюджетного кодексу України обслуговування бюджетних коштів в частині бюджету розвитку та власних надходжень бюджетних установ здійснюється органами казначейства України. Відповідно до статей 20, 22 та 28 Бюджетного кодексу України та наказу Міністерства фінансів України від 26 серпня 2014 року номер 836 про деякі питання запровадження програмно-цільового методу <clears throat> складання та виконання місцевих бюджетів головними розпорядниками коштів місцевого бюджету затвердити паспорти бюджетних програм протягом 45 днів з дня набрання чинності цього рішення, здійснювати управління бюджетними коштами у межах встановлених їм бюджетних повноважень та оцінку ефективності бюджетних програм, забезпечити ефективне і результативне цільове використання бюджетних коштів, організацію та координацію роботи розпорядників бюджетних коштів, забезпечити доступність інформації про бюджет відповідно до вимог статті 28 Закону України Бюджетного кодексу України, а саме публічне представлення та публікацію на своїх офіційних сайтах інформації про бюджет за бюджетними програмами та показниками, бюджетні призначення щодо яких визначені цим рішенням, відповідно до вимог та за формою, встановленою Міністерством фінансів України до 15 березня року, що настає за звітним. Оприлюднювати шляхом розміщення на своїх офіційних сайтах паспорти бюджетних програм на поточний бюджетний період у триденний строк з дня затвердження таких документів. Забезпечити в першочерговому порядку потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати. Забезпечити в повному обсязі проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, інші енергоносії, комунальні послуги та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами, та укладення договорів за кожним видом відповідних послуг в межах бюджетних асигнувань, затверджених в кошторисі. Відповідно до пункту 35 статті 64 Бюджетного кодексу України встановити, що господарські організації, які належать до спільної власності Борсуківської сільської ради або в статутних фондах, які є частка спільної власності Борсуківської сільської ради, сплачують до загального фонду бюджету сільської територіальної громади частину прибутку доходу. Надати право Борсуківській сільській раді статутом затверджено на сесії сільської ради вносити зміни до місцевого бюджету 2025 рік в частині міжбюджетних трансфертів рішенням виконавчого комітету сільської ради в період між пленарними засіданнями за поданням фінансового відділу та погодження з постійною комісією сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, літературної політики. Здійснити зміну назв та перелік кодів видатків згідно до наказу Міністерства фінансів України від 20.09.2017 року номер 793 про затвердження складових програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів. Дане рішення вступає в дію з 1 січня 2025 року. Додатки 1.3,5.7 до цього рішення є невід'ємною його частиною. Відповідно до частини 4 статті 28 Бюджетного кодексу України опублікувати дане рішення на офіційному сайті сільської ради в 10-денний строк з дня його прийняття. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Це був резолютивна частина без додатків. Розкажу основні цифри. Власні доходи нашого бюджету на 2025 рік складають 28 мільйонів 125 тисяч 330 гривень, в тому числі доходи загального фонду 27 мільйонів 938 тисяч 830 гривень. Трансферти, які ми на цей час отримаємо, наразі відомо тільки про два трансферти. Це освітня субвенція, це 16 мільйонів 143 тисячі 400 гривень, і базова дотація 7 мільйонів 172 тисячі 900 гривень. Основним джерелом нашої дохідної частини бюджету є податок на доходи фізичних осіб, це 65,78% від обсягу власних надходжень, та єдиний податок 17,43%. Обсяг власних доходів на 25 рік на 1% менший до показника цього року. Це пояснюється в зв'язку з тим, що деякі податки у нас платяться періодично, і ми не можемо їх спрогнозувати, чи будуть вони сплачені, чи не будуть сплачені, і деякі не виконуються планові показники. Щодо соціальних стандартів, це мінімальна заробітна плата лишається така, як була, 8 тисяч гривень. Також лишаються оклади працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. І прожитковий мінімум так само у нас не змінюється. Прожитковий мінімум у нас складає на одну особу 2920 гривень, для дітей до 6 років 2563 гривні, для працездатних осіб 3028 гривень і для осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня. Що сказати?
Дотація 6 мільйонів, скільки буде?
Базова дотація 7 мільйонів 172 тисячі 900 гривень.
Ну, 7 може приблизно.
Вона більша цього року на 328 тисяч 400 гривень.
А медична дається на цілий рік?
Медичної у нас немає.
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 На зразу до 9.
Медичної взагалі нема субвенції, це наша амбулаторія з кількості договорів отримує собі гроші.
Угу. Окремо.
Освітня субвенція нам дається тільки менша на 8, майже на 9 мільйонів в зв'язку з тим, що її тільки розподілили на 8 місяців вчителям.
Менше. На 8 місяців.
Ага.
Залежно кількості дітей.
Так, рішення прийнято. Потім десь буде влітом, протягом року буде перерозподіл, вони мають додати кошти на вересень, грудень.
Понятно.
Якщо буде 45 дітей в школі, то не буде 45 не дають.
Це всіх разом від першого по дев'ятий клас.
Початкова школа може отримати, а до 9 класу і більше не може.
Тобто тоді будемо вносити зміни в бюджет і будемо уточнятися. Також є доходи по кожних статтях видатків. В принципі, бюджет цього року у нас виконується непогано, плануємо виконати його і в наступному році.
По видатках є також аналіз фінансування по кожній установі, по кожному фонду і є перелік наших цільових програм, які у нас затверджуються.
Ще ви вдома?
Так?
У мене ще одна комісія,
Камера перестане писатися, ворушіться.
я ще освітню не провела.
Якщо є
Ну, що сьогодні сесія не
Ну так ідіть, вже провели, то йдіть, робіть освітню, то й все. Що ви там граєте?
якісь питання, прошу.
Вже тут не робити.
Ну, освітні
То й хай сюди приходить, що разом буду, не можна так?
Якщо є якісь питання, ще підтримуєте.
нема.
Підтримую.
Голосування все. 3 за, рішення. Так, наступне у нас Олена Павлівна.
Може, там пробіжить разом з ними, чи то так.
Не буду. Коротенько. До вашої уваги проект рішення про програму надання одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення ними 18-річного віку. Це відповідно до постанови Кабінету міністрів. Таким дітям надається допомога при поданні документів, заяви, яку вони пишуть, це 1810 гривень. Тому прошу затвердити таку програму на 2025-2027 роки. В програмі ми передбачили по 5 тисяч на кожен рік, тобто 15 тисяч. Ну, станом на сьогодні, на 25 рік, ніби таких дітей у нас немає за поданням сектору у справах дітей, але можуть бути діти, які є внутрішньо переміщеними і можуть звернутися, тому кошти закладати ми мусимо.
Ну,
Тому прошу підтримати таку програму. От, дякую. Наступне про проект рішення про організацію харчування дітей у закладах дошкільної освіти. Читаю лише рішення. Сільська рада вирішила встановити вартість харчування однієї дитини в закладах дошкільної освіти та дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти, що перебувають у комунальній власності Борсуківської сільської ради у розмірі 50 гривень на день. І встановити, що батьки або особи, які їх замінюють, вносять плату за харчування однієї дитини в розмірі 26 гривень за один день, здійснювати співфінансування сільського бюджету за харчування однієї дитини 24 гривні за один день, встановити пільгову оплату за харчування однієї дитини в розмірі 50% за один день батьків, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, забезпечити безоплатним гарячим харчуванням за рахунок коштів сільського бюджету дітей з числа дітей-сиріт та дітей напівсиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних групах, дітей з інвалідністю, дітей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей із числа осіб, визнаних у статтях 10, 10.1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, дітей учасників бойових дій, дітей військовослужбовців, які брали або беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, Підставою для надання безоплатного гарячого харчування є відповідна довідка або копія посвідчення. Батьки або особи, які їх замінюють, здійснюють плату за харчування лише за дні відвідування дитиною закладу. Плата за харчування вноситься не пізніше 10 числа наступного місяця. Відділу освіти організувати харчування дітей відповідно до чинного законодавства і контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань. Хочу пояснити, чому така вартість, тому що ми харчуємо цього року дітей початкових класів 50 гривень, відповідно встановили таку вартість і для садочків, і батьківську плату встановили 26 гривень, а сільського бюджету 24, тому що батьківську краще ділити по 50%, по 13, щоб вже з копійками не було. Тому прошу підтримати таке проект такого рішення.
Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Так, і наступне аналогічне про організацію харчування та вартість харчування у закладах загальної середньої освіти. Сільська рада вирішила встановити вартість одноразового харчування одного учня в закладах загальної середньої освіти у розмірі 50 гривень на день. Забезпечити такі самі категорії, не буду повторюватися, безоплатним харчуванням, як і в закладах освіти. І встановити, що харчування, ну все, в принципі, відділ освіти охорони здоров'я забезпечити виконання цього рішення і контроль за виконанням покласти на постійну комісію з гуманітарних питань. Питання харчування початкових класів розглядати не будемо, оскільки ще не прийнята постанова, щойно в WhatsApp групі надійшло повідомлення, постанови ще немає. Тому це питання будемо розглядати при надходженні коштів. Прошу підтримати це рішення.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. На цьому всі питання наші розглянуті. На цьому наше засідання оголошується закритим.